Так, вітаю на курсі бойової підготовки. Впродовж цього курсу ви навчитесь бути справжніми бойовими резонаторами. Вашим наставником і екзамінатором на цьому курсі буде поважний пан Янву. Так-так, привіт, це я, можете називати мене пан Янву. І я навчу вас битися як профі. Почнемо ми з більш простих речей, які, можливо, вам вже відомі, і в кінці дійдемо до експертних технік, які резонатори-ветерани Солярісу використовують для своїх проходжень і спідранів. Так, а ну тихо! І я лечу, це що Ренасіта? Хоч і правду каже, але все одно ж обідно. <clears throat> Так от, загалом лекція буде довгенька. Розкажемо про навички, енергію, концерто, аутро, інтро скіли, типи команд резонаторів і ще багато іншого. Якщо вас цікавить щось конкретне, таймкоди будуть в описі. І так, почнемо з азів. В кожного резонатора є велика кількість різноманітних атак, і це не тільки звичайні заряджені атаки, атаки в повітрі, скіли, ульти, це ще й форте-атаки. Форте – це особливе вміння кожного резонатора. Для його позначення є оця от шкала, що зветься форте-баром або форте-гейдж, яка розташована прямо над вашим Х П. Як саме воно працює, говорити не будемо, бо загального визначення нема. В кожного резонатора воно різне. Комусь треба заповнити шкалу, щоб дістати особливо заряджену атаку, в когось шкала посилює ульту, в когось відкриває новий скіл, в когось її треба витратити, в когось це взагалі міні-гра на реакцію. Тому якщо є питання, як працює форте окремого персонажа, то читаємо опис або ж просто натискаємо цю от кнопочку в меню персонажа і переходимо в туторіал, де вам покажуть всі комбо даного резонатора. Всі навички загалом можна використовувати з ходу або по визначеному таймеру по ка де, окрім ульти. Для її використання ще потрібна енергія, яка називається Resonance Energy, енергія резонансу. Воно набирається будь-якими діями, що б'ють ворогів, використанням навичок чи ехо-скілів. На швидкість відновлення енергії резонансу впливає ваш стат Energy Regen, який ви можете знайти на ехо, зброї чи в інших ефектах. Також в меншому обсязі відновлюється енергія, коли інші члени команди б'ють ворога, тому чим довше комбо у саппортів, тим менше відновлення вам потрібно для дамагера. Але окрім того, в кожного резонатора є ще другий тип енергії, що зветься концерто. Хто ж такий цей ваш концерто? Ну, якщо максимально просто, то так само, як ви набираєте енергію резонансу для ульти, так ви набираєте енергію концерту для вашого аутро скіла. Але є відмінності, наприклад, стати відновлення енергії ніяк не впливають на швидкість відновлення вашого концерту. І єдине, чим ви можете його пришвидшити, це, наприклад, зброя на відновлення концерту, яка зазвичай має дуже погані атакуючі характеристики навіть по міркам чотирьохзіркової зброї.
Але як же загалом працює це концерто? В бою ви можете вільно переключатись між членами команди, але коли ваша шкала концерту енергії повна, то наступне переключення замінюється на так званий концерто-свап. Те, що концерто готове, можна зрозуміти по характерному звуку, а також по тому, що ваші інші члени команди підсвічуються. Такий концерто-свап не тільки переключає резонатора, а ще й викликає його аутро скіл, а також інтро скіл наступного резонатора, на якого ми переключаємось. Всі інтро і аутро скіли описані в талантах кожного резонатора, оці от два таланти. Інтро скіл при тому можна прокачувати, хоч це і зайва трата ресурсів зазвичай. Аутро скіл же з ходу максимального рівня, качати його не потрібно. Але навіщо ж на то зважати? Набирати концерто, вивчати якісь скіли для свапів. Можна ж просто рандомно переключатись і жати кнопки, так? Ну, справа в тому, що аутро-скіли – це найпотужніші бафи, які є в грі. Вони настільки круті, що навколо них будуються команди, ротація і загалом велика частина геймплею. Давайте проведемо невеличкий приклад. Якраз оцей от баф Санхуа дуже добре бафає атаки Камелії. Камелія – це загалом один з найсильніших персонажів в грі, і її одна з найбільших атак б'є десь от стільки от у моєму білді. Непогано? Так. Але це було без аутро скіла Санхуа. А от з ним ця цифра виглядає десь отак. Трохи є різниця в одному аутроскілі, погодьтесь. І таке ж посилення буде на всьому її комбо, не тільки одному ударі. Якраз з серії таких концерто свапів і аутроскілів ми і будемо складати наші ротації, тому важливо розібратися, які саме бувають аутроскіли. Якраз по типу аутроскілів резонаторів навіть відносять до певної ролі в команді. Отож, аутро у нас бувають трьох основних типів. Перший – це є бафи команди. Вони мають якусь тривалість, бафають всю команду і не зникають при переключенні між персонажами. Зазвичай такі аутро в хіллерів. Другий – це так звані саб-ДД резонатори. Зазвичай вони бафають якийсь атрибут або певну навичку на певну тривалість, або доки наступний резонатор не вийде з поля. І третє – це наші дамагери, в яких аутроскіл – це просто ще один скіл, який дамажить. От і все. Наразі цей весь розподіл виглядає приблизно отак.
Так краще. Це, звісно, не значить, що ваші саб-ДД не можуть дамажити. Можливо, ви бачили в минулих відео, як я за Санхуа і Жежі проходив всю вежу без проблем. Але це значить, що саппорту від ваших дамагерів, напевно, не дочекаєшся майже. А дамагу від ваших хілерів так само. Звісно ж, є виключення, деякі резонатори мають по декілька ролей, ви їх можете бачити на перетинах. Враховуючи ці ролі резонаторів і їх авторскіли, ми і будемо будувати команди. Наразі гравці розділяють декілька типів команд. Перший – це гіперкері. Це команда, яких найлегше, напевно, зібрати, ними найлегше грати, і вони доволі непогано видають перформанс. Суть гіперкері команди в тому, що всі бафи, всі авторскіли збираються на одному дамагері. Складається команда відповідно з вашого керрі дамагера, який вам найбільше подобається, саб-ДД для нього і хілера відповідно. В цьому випадку дамагер буде збирати всі бафи з команди, інших двох персонажів можна навіть особливо не прокачувати, і все одно буде непоганий результат. Як же знайти найкращого саб-ДД для вашого дамагера? Звісно, можна ходити по талантам, читати купу тексту, це не дуже ефективно. Можна просто подивитися на ролі, які нам вже прописані. До прикладу, візьмемо Карлоту. Ми знаємо, що вона багато дамажить з ульти, але, дивлячись на її ролі, в неї пише Resonance Skill Damage. Це значить, що найбільше шкоди вона зносить саме skill дамагом. Як знайти для неї найкращого саб-ДД? Просто шукаємо резонатора, в якого є Resonance Skill Damage Amplification, тобто посилення дамагу від Resonance Skill. І це, наприклад, Люмі. Бачимо, в неї є Resonance Skill Damage Amplification, або Таочі. Так само має Resonance Skill Damage Amplification. По цим основним ролям ви можете знайти собі саб-ДД і загалом саппорта в команду. Хіллери при тому зазвичай універсальні, ви можете вибрати будь-кого вільного з них. В цьому випадку хіллер в нас бафає всю команду, саб-ДД буде бафати нашого дамагера, і дамагер буде вносити основну частину шкоди. Другий архетип – це так звані дуалістичні команди. Для них нам потрібен хіллер і два дамагери. Такі команди потребують більше вкладень, ними важче грати, але і шкоди вони зазвичай зносять більше.
Попросту навіть один гіперкеррі з всіма бафами все одно шкоду наносить менше, аніж два дамагери без бафів. Ротація в такій команді зазвичай трохи хаотична, потребує дуже багато квіксвапів для того, щоб ефективно грати, але про це ми поговоримо пізніше. Третій архетип, загалом його мало хто використовує, але мені особисто він дуже подобається, це Dual Sub D D. В цьому випадку ми якраз використовуємо аутро-бафи обох персонажів, і вони бафають один одного. Така команда доволі непогана, хоч і менш ефективна, ніж перші дві. Тож, отакі от десь у нас є архетипи. На початках я вам раджу використовувати більше перший, так як ним легше грати і легше збирати. Але загалом, як саме ким грати, яку команду збирати, залежить тільки від вас. Ви з будь-якої команди можете зробити щось путнє при наявності достатнього рівня скіла. Окей, то що ж таке ротація для команди? Ротація – це певний відрізок часу, за який ми використовуємо всі важливі навички наших резонаторів в команді. Бажано в найкоротший час і з максимальною кількістю бафів, всяких там аутро і не тільки, і з максимальною шкодою відповідно. І хоч ротації можуть відрізнятися в різних командах, давайте розглянемо найпростішу гіперкеррі ротацію, щоб зрозуміти суть. І так, в нашій команді хіллер Веріна, саб Д Д Санхуа і наш мейн дамагер це Ровер. Тож, ротацію ми стараємося починати з хіллера, бо аутро хіллера може бафнути нам всю команду. Набираємо повністю її кончерто для того, щоб використати аутро скіл. Після чого переключаємося на саб Д Д. Так само стараємося якомога швидше набрати аутро скіл на ній, повністю заповнити концерто. І ми готові для того, щоб переключатися на нашого головного дамагера з всіма бафами. Можемо побачити, над фортебаром є дві іконки, це один баф Санхуа, інший баф Веріни. З цими всіма бафами ми можемо спокійно робити комбо, навіть якщо повністю набрали кончерто, не біда, закінчуємо своє комбо, щоб якомога більше дамагу знести. І вже коли комбо закінчилось, можемо знову переключатися на хіллера і починати ротацію спочатку. І таке коло можемо повторювати собі до кінця раунду. Не забуваємо тільки ухилятися, не будьте як я. Загалом таку ротацію можна робити з будь-якою гіперкері командою, незалежно від того, який у вас керрі, який у вас саб Д Д. І цього цілком вистачить для того, щоб пройти більшу частину ендгейму. Але, звісно, можна піти і далі. Наприклад, ротація, яку я вам тільки що показав, може виглядати ще й ось так.
Lotus Pervade.
Fruit of evolution. Down with the curtain! Be gone. One with the sound. Stay behind me.
Це ті ж персонажі, ті ж білди, от тільки ротація в два рази швидше, а значить, за той же самий час ви в два рази більше дамагу зможете наносити. Але для того, щоб робити щось таке, вам потрібно вже розбиратися в оптимізації ротації, а про це я вже розповім в наступному відео. Тож така от у нас вийшла перша лекція по бойовим механікам. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступну. А в мене все. Побачимось в наступних відео.